Слава Господу, дорогі Божих благословінь! Як я можу протистояти ось тим нечистим духам, злим духам тих рефаїмів? Тільки якщо я перебуваю в церкві, тільки якщо в моєму житті є людина Божа, яка подбає про те, щоб я наслідувала Царство Боже. І перемогти оту нечистоту, тих бісів, тих нечистих духів я можу, якщо я погружена у чисте, неспоплюжене Слово Боже. Слово Боже, Біблія – це є ось цей фундамент абсолютно всього. Це є основа абсолютно до всього. І потрібно вникати це в Слово, тому що Біблія, вона показує від самого початку створення землі, цивілізацію людства і показує, що були ось ті всі гіганти, рефаїми, вся ота нечистота, мутація, яку Господь переміг, яку Господь унічтожив. Тому нам потрібно вникати в чисте слово.